Дрижить і шафи, мебель.
У нас залізна дорога поряд, тому важко оприділити. Якось труситься так, да.
В чому причина? Чи то землетрус, чи то може просто потяг дуже важкий їде.
Одразу два землетруси днями зафіксував на Полтавщині головний центр спеціального контролю. Обидва під Полтавою, поблизу Мильців та Мачухів. Магнітуда три цілих одна десята та три бали за шкалою Ріхтера. Полтавець Юрій говорить, землетрусів не відчув, але ділиться, пам'ятає відчутні минулих років.
сімдесят сьомий, ну і другий десь так. Коли в серванті дверка відкривається і закривається, від цього просипаюся. І другий раз також ночі люстра шаталась.
Полтавка Наталія Іванівна розповідає, деякий час жила на Кавказі, там і довелося застати відчутний землетрус.
Гуділа земля, е, шаталися люстри, але я не боялася. Землетрусів у нас дуже е, великих не буває.
Маловідчутними обидва землетруси під Полтавою називає геофізик Володимир Шляховий. Причина їх глибина – дев'ять кілометрів. Однак, якщо Полтавщина до двотисячних вважалася несейсмічним регіоном, зараз ситуація інакша, говорить він.
Землетрус у травні дві тисячі десятого року. Він відчувався навіть у Полтаві, стався під Карлівкою. І його магнітуда десь, по оцінкам нашим, десь три і дев'ять, три і п'ять. Я вважаю, велика вірогідність землетрусів із магнітудою більше п'яти. А це, в залежності від відстані, глибину може бути руйнівним.
Рятувальники у разі землетрусів радять дотримуватися правил безпеки.
Якщо людина знаходиться в будинку, то в ніякому разі не перебувати біля вікон. Якщо це багатоповерховий будинок, то в першу чергу, якщо при, коли людина спускається з поверхів, то в ніякому разі не користуватися ліфтом, спускатися сходами. Найкраще дійсно перебувати на відкритій території, але при цьому дивитися, щоб поруч не було лінії електропередачі.
Якщо ж землетрус застав людину у транспорті, краще також вийти на вулицю, додали у Де Ес Ен Ес.